Як правильно оцінити ризики для компанії перед обшуком? Як зрозуміти, чи можемо ми витримати такий стресовий момент?
Оцінка ризиків – це перший крок до того, щоб бути готовим до будь-якої ситуації. Потрібно проаналізувати, які саме процеси у вашій компанії можуть зацікавити правоохоронців. Це можуть бути податкові питання, контракти, співпраця з сумнівними партнерами тощо. Якщо ви бачите потенційні проблеми в цих сферах, це означає, що компанія повинна бути готова до обшуку.
Як оцінити, чи є у нас слабкі місця, які можуть бути використані проти нас?
Спочатку варто звернути увагу на документообіг, фінансові операції, а також на стосунки з партнерами та підрядниками. Якщо ви працюєте з великими сумами або виявляються якісь непорозуміння, це може викликати інтерес у правоохоронців. Важливо зберігати прозорість і чіткість у всіх цих питаннях.
І якщо я виявлю, що є проблеми, як підготуватися до обшуку?
Якщо є проблеми, це сигнал до того, що потрібно працювати на випередження. Займіться вдосконаленням бізнес-процесів, укладайте чисті контракти, працюйте з перевіреними партнерами. Але якщо обшук все ж стався, пам'ятайте, що правильне управлінське рішення – це збереження стабільності і чітке дотримання законів.